А тепер запрошуємо у подорож, причому літературну. Таку можливість нам дає серія галереї світової прози «Європейська візія» від Якабу Паблішинг.
Е, Я от вихідними завдяки книжці відвідала Бельгію, читала повісті Жоржа Роденбаха.
З нетерпінням чекаємо рецензію.
Отже, е, Роденбах – справжній маестро меланхолії. І ця книжка, е, як на мене, найкращий доказ. У «Покійниці Брюгге», саме таку назву має перший твір, е, він малює образ міста як живого організму, такого туманного, повільного і водночас чарівного. Брюгге тут, е, знаєте, це не просто локація, це повноцінний герой, що символізує втрату.
Ну, сподіваюсь, друга повість веселіша.
<laughs> Ну, я б так не сказала, хоча, хоча Карильйоніст, е, як на мене, теж геть інша мелодія. Це історія про силу мистецтва, яке здатне лікувати душу, але й вимагає цілковитої самопожертви.
Звучить епічно.
Так, а ще я хочу нагадати, що серія «Галерея світової прози. Європейська візія» складається з дванадцяти творів європейської літератури, які раніше не видавалися українською мовою.
Так.
Але тепер ми маємо можливість її прочитати завдяки видавництву Якабу Паблішинг.